Дівчина з Данії. Прототипом цього фільму була одна з перших людей, які змінили офіційну стать в історії. Ейнер Венегер народився як звичайний хлопчик і жив в звичайній данській родині. Він закінчив академію художеств, був одружений і був відомим художником у Данії. Та одного разу його дружина, яка теж була художницею, попросила його попозувати у жіночому вбранні для її картин. Картини дійсно мали успіх, а Ейнер не захотів знімати жіночий одяг. І протягом наступних десяти років він ідентифікував себе як жінку. Далі у Німеччині він переніс три операції по зміні статі. В тридцятих роках ХХ століття король Данії офіційно дозволив змінити Ейнеру свій паспорт на жіночий під іменем Лілі Ейбе. Під таким іменем вона і ввійшла в історію як дівчина з Данії. Лілі стала однією з перших осіб, які здійснили трансгендерний перехід. Це явище психології називається трансгендерність, а люди трансгендерними. Можливо, ми теж, як і король Данії, будемо настільки відкритими і поважати право людини бути іншою.